Друзі, всім привіт! Всім гарного, як завжди, настрою! Я вас запрошую в наші інтернет-магазини компанії Віковий Схід, де ви знайдете все. Перше, для свого здоров'я, для своєї краси, для зцілення. Також у нас дуже великий асортимент амулетів і талісманів на 2025 рік. Не забувайте про те, що 2025 рік – це той рік, коли ми з вами повинні бути квітучими. Дівчатка, ми підписуємося на YouTube канал Віковий Схід, ставимо вподобаєчки, ділимось відео, тому що таким чином ми привабимо суперудачу в своє життя. Друзі, і сьогоднішня моя афірмація: мій світ змінюється в кращу сторону, мій світ – це процвітання, успіх. Не знаю хто, не знаю як, дає мені гроші просто так. Ця афірмація суперовська на кожен день. Кожен день її промовляйте, тому що вона буде приваблювати вам гроші кожен день. Кажемо, промовляємо. Також любимо себе, тому що ми любимчики Всесвіту, ми випромінюємо енергію процвітання. Віковий схід.